Мне девочка-контролер посмотрела и говорит, вам тут выставили счет больше, чем на тысячу гривен. Я вот за весь 18 год собрала квитанции. У меня каждый месяц оплаченный. И весь прикол в том, что еще ни разу не пришла квитанция с теми показаниями, которые я даю контролеру. Вот я сейчас иду, вы видите, я вся на взводе. Там сейчас очередь, человек 100. На приеме сидит две девочки. Ну, пасітів і кока там приймає за грудень бердянцям приходять квитанці з завищеними рахунками, комусь на декілька сотень, комусь на декілька тисяч гривень, що далеко ходити. Моїй сім'ї прийшла квитанція за спошиту електроенергію на 3820 гривень за двокімнатну квартиру. Давайте розбиратися разом. Здравствуйте. Здравствуйте. сильно много наперед, очень много. По 400 киловатт, по 300. Ну, у меня меньше, чуть где-то около 60 киловатт. И каждый раз приходишь и считать, не, не надо ли вернуть старые платежки, как раньше были. Квитанцию заполнил, и меньше бы народу было бы, и было бы все тихо, нормально. Чтобы люди не нервничали, а он уже в обмороке падают. Попросила а лишь суммы. На 840 киловатт больше. Это 1333. У меня пенсия 1600. Вот 1300 нужно отдать за это. А показания у меня нам всего 193 киловатта. Вот настолько добавили. За словами енергетиків, скарги від абонентів надходять постійно. Щоб прийняти всіх людей, абонслужба переходить на посилений режим праці. Тепер абонентів приймають три фахівці в 16-му кабінеті і додатково два фахівця в 11-му. Про причини січневого напруження серед абонентів та бердянських енергетиків розповів заступник начальника Бердянського міськрайонного району електромереж Павло Попель. На данный момент мы пользуемся программным комплексом, который разработки ну, 90-х-2000-х годов. То есть э, морально устарелый и как бы, ну, с расчетами ну, тяжело, потому что приходится много вручную делать, много дорабатывать, много корректировать. Как вы видите, люди приходят, э, и все, люди, ну, все наш, наш персонал э, работает чуть ли не без выходных для того, чтобы эту потом проблему убрать. Отже, енергетики готові робити перерахунки, але вони здійснюються на підставі переданих коректних показань за електроенергію. Передати їх можна кількома способами: по-перше, звернутися безпосередньо в абонентський відділ, розташований на західному проспекті 25. По-друге, надіслати смс на номер 095 653 54 57. При цьому спочатку потрібно ввести номер рахунку, а через пробіл свої свідчення. По-третє, кинути аркуш з показаннями в абонентську скриньку. Яка з 28 по 2 число кожного місяця вивішується біля 16 кабінету абонслужби. Також можна передати свідчення онлайн. Як це зробити? Дивіться на сайті Пробердянськ. Біс на даному етапі в февралі місяця. Ми плануємо ввести новий програмний комплекс, сучасний, який буде обслужуватися соответствуючим образом, підтримка. Вот. І я думаю, що февралі місяця ми цю ситуацію.